Привіт! Мене звуть Дмитро, і це новий випуск моєї рубрики «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь різними думками, поглядами, корисними порадами з приводу інфобізнесу. І в цьому випуску я хочу розповісти вам про два підходи у створенні інфопродуктів в інфобізнесі. Я думаю, що ця інформація буде для вас корисна. І так, я розрізняю два підходи. Перший підход, я вже вам трошки про нього розповідав у своєму контенті на YouTube каналі, я розповідав вам про продукт шедевр. І саме цей підход, він і базується на продукті шедеврі. Коли ви будуєте свій інфобізнес, коли ви створюєте інфопродукти, базуючись на продукті шедеврі. Тобто, в першу чергу, ви створюєте цей продукт шедевр і потім вже під нього будуєте свій інфобізнес. І це такий підхід, коли вам треба спочатку створити таку круту флагманську програму, один крутий такий інфопродукт, який буде приносити вашій цільовій аудиторії максимальну користь. І потім ви постійно вдосконалюєте цей інфопродукт, постійно його покращуєте, збираєте зворотній зв'язок від своїх клієнтів, постійно додаєте в нього щось нове, постійно його покращуєте, щоб ваші клієнти нові могли отримувати ще кращі результати. І все будується навколо цього інфопродукту. Ви спочатку максимальну кількість зусиль, часу, грошей ви вкладаєте в цей продукт, створюєте цей продукт, вдосконалюєте, вдосконалюєте, вдосконалюєте його і на основі його будуєте свій інфобізнес. І, можливо, ще там на основі цього продукту створюєте додаткову якусь лінійку інфопродуктів, які знову ж таки будуть допомагати вам продавати цей продукт шедевр і будуть допомагати вам максимізувати ваш прибуток, ну, збільшувати ваш прибуток. Ви на основі цього продукту шедевру створюєте якісь маленькі, якісь середні інфопродукти, створюєте якусь там VIP-програму, але все це будується на основі цього продукту шедевру. Я б це порівняв, от уявіть, що у вас є iPhone, і iPhone – це ваш продукт шедевр, і ви постійно його вдосконалюєте, тобто постійно випускаєте якусь нову версію, щось додаєте до нього, щось прибираєте, але постійно покращуєте цей iPhone і пропонуєте своїм клієнтам кращу версію цього вашого продукту шедевру. Це такий перший підхід в інфобізнесі, у нього є певні нюанси, є певні свої переваги, недоліки. Із переваг таких основних, що якщо ви дійсно створите класний продукт, ви його створите, ви його вдосконалите, ви його покращите, і потім якби ваш інфобізнес, він буде за рахунок сарафанки, за рахунок інших експертів, за рахунок інших людей, вони будуть його просувати, і про вас буде багато людей дізнаватися. Якщо у вас дійсно класний продукт, то ваш інфобізнес, він буде з часом набирати все більших і більших обертів, все більше і більше людей буде приходити ставати вашими клієнтами, тому що про щось хороше, про дійсно хороше люди будуть дізнаватися, знати, і у вас буде крута репутація, люди будуть розповідати, буде добре працювати сарафанка, у вас все буде по наростаючій, ваш бізнес буде зростати, якщо ви дійсно будете постійно його вдосконалювати і покращувати цей свій продукт шедевр. Це такий основний плюс.
І з мінусів так, що ви будете все якби буде базуватись на цьому продукті. Якщо там якісь інші теми, то вам вже потрібно буде якісь інші продукти створювати, там на чомусь іншому фокусуватись. Це буде вже не дуже вписуватись в концепцію вашого інфобізнесу. У вас все буде навколо цього продукту. І вся ваша там лінійка якихось допоміжних інфопродуктів, все це буде базуватись на цьому продукті. І ви не зможете там бути більш гнучкими з часом. У вас все буде побудовано на цьому продукті, ваш інфобізнес буде на певній темі зав'язаний, і ви не зможете бути дуже гнучкими. Але ваш інфобізнес буде зростати, якщо ви будете постійно вдосконалювати свій цей продукт шедевр. І такий важливий момент, на який я хочу звернути увагу, коли ви створюєте продукт шедевр, вам важливо брати якусь вічно зелену тему, тобто створювати його бажано на якусь вічно зелену тему, яка буде актуальна довгий час. Або якусь тему не вічно зелену, але яка хоча б буде актуальна довгий час. Тому що якщо ви візьмете якусь тему, наприклад, там рілси в Інстаграмі, будете навчати людей записувати круті рілси в Інстаграмі, там пройде рік-два, і цей інструмент, наприклад, втратить свою актуальність. Він зникне з Інстаграму, з'явиться якийсь інший крутий інструмент, і вже ваш продукт шедевр, він буде неактуальним. Тому ви повинні, якщо хочете саме такий підхід використовувати, ви повинні саме брати таку тему, яка краще всього буде вічно зелена, довгий час буде актуальна, щоб ви могли там на роки будувати свій інфобізнес, щоб він довгий час був актуальний, щоб ваш цей продукт був актуальний, щоб ви його могли з роками постійно тільки покращувати і все це класно працювало. Ну от для прикладу, та ж тема схуднення. Так, якщо у вас є класний рецепт, як люди можуть схуднути, ви можете на основі цього рецепту побудувати свій продукт шедевр, постійно його вдосконалювати, і ця тема, вона буде постійно актуальна. Люди завжди будуть хотіти схуднути, і ваш продукт, він буде постійно актуальний, і ви на основі цього продукту можете роками будувати цей інфобізнес, доповнювати цей продукт якимись допоміжними інфопродуктами, якимись лід-магнітами, тріпвайрами, якимись апселами, допоміжними інфопродуктами, і все це у вас буде класно, гармонійно поєднуватися. Тому ось це перший такий підхід, який ви можете використовувати в інфобізнесі. І цей підхід класно підходить, якщо люди хочуть один раз проробити таку складну, важку роботу, а потім вже пожинати плоди. Коли ви створите класний продукт, вдосконалите його, попрацюєте класно над ним, потім вам трошки треба буде його лише вдосконалювати, а так ви будете лише працювати над тим, щоб просто залучати більше нових клієнтів. І люди будуть про вас дізнаватись, розповідати, і все буде класно працювати. Це класний підхід ось в цьому. І другий підхід, я б його назвав таким супермаркетом, коли ви перетворюєтесь в такий супермаркет. І багато підприємців дійсно Користуються цим підходом. Це коли ви не зосереджуєтесь на якомусь продукті одному, а коли ви постійно випускаєте якісь все нові і нові інфопродукти. Сьогодні актуальна ця тема, ви створили по ній інфопродукт, дізнались про якийсь сервіс, створили по ньому інфопродукт, ще якісь знання отримали, створили ще інфопродукт. Тобто ваша задача створювати багато-багато-багато різних інфопродуктів, ви таким чином перетворюєтеся у свого роду такий супермаркет і пропонуєте своїй аудиторії різні інфопродукти по вашій темі. Багато людей так будують інфобізнес, у багатьох людей там десятки, сотні інфопродуктів на різну тематику, це книги, там міні-тренінги, різні відеокурси, якісь майстермайнди, різні купа-купа всього. І ось за рахунок ось цих різних купи інфопродуктів вони постійно заробляють, вони постійно випускають якісь нові інфопродукти, пропонують їх своїй аудиторії, частина цієї аудиторії купує, вони заробляють, потім створюють якийсь новий інфопродукт, знову заробляють, якийсь новий інфопродукт, знову заробляють. І вони якраз заробляють за рахунок продуктивності своєї, створюють багато інфопродуктів, багато пропонують своїй аудиторії різних пропозицій і таким чином багато заробляють за рахунок кількості пропозицій, які вони створюють. Із мінусів те, що ви можете створювати якісь інфопродукти, які не будуть заходити, які будуть неактуальні для вашої аудиторії, вам треба буде знову і знову створювати ці інфопродукти. Вам треба буде бути постійно продуктивним, багато всього створювати. Це постійна праця. Якщо в продукті шедеврі ви один раз там круто так постарались, потрудилися, і потім ви вже пожинаєте плоди, просуваєте цей продукт, то тут вам постійно, постійно треба щось створювати, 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 щоб ви могли щось запропонувати своїй аудиторії. Тобто тут повинна бути така значна продуктивність, і ви повинні багато всього створювати. Із плюсів, що у вас дуже багато буде різних пропозицій, яких ви зможете запропонувати своїй аудиторії. Але тут такий же ж нюанс, знову ж таки вам скажу, що тут ви повинні бути такою людиною, яка готова постійно працювати, постійно щось створювати. Тобто, якщо ви така людина, в якої постійно там генеруються різні ідеї, купа всього, то ви можете вибрати такий підхід. Постійно створювати все нові і нові інфопродукти, пропонувати своїй аудиторії і таким чином монетизувати. Ваш прибуток в інфобізнесі таким чином буде залежати від кількості якості пропозицій, які ви будете робити в своєму ринку. І тут все вам потрібно буде постійно ось так от створювати, пропонувати, створювати, пропонувати. І фішка в тому, плюс такий головний, що ви таким чином більшу кількість людей зможете монетизувати і знайти саме той інфопродукт, який підходить тій чи іншій людині. Тобто більшу кількість людей охопити за рахунок цієї кількості. А мінус такий, так, що працювати багато доведеться, і не буде ось цієї сарафанки, яка буде у продукта шедевра, тому що якби люди будуть постійно, ви щось одне випустили, ви його досконалим не зробили, ви інше, третє, п'яте, десяте створюєте. Ви не заморочуєтесь над тим, щоб постійно вдосконалювати свої продукти, а ви постійно зосереджені на тому, щоб створити щось нове. Тому не буде ось цього такого ефекту вау, де люди будуть там сарафанкою ділитися, що у вас класні продукти. Так, у вас хороші продукти, але вони розуміють, що ви сьогодні один створили, завтра другий, третій, п'ятий, десятий продукт. Тому ось така картина, ось такі два підходи. І вам треба вибрати, який підхід вам ближче. Якщо ви суперпродуктивна людина, якщо у вас постійно якісь генеруються нові ідеї, класні такі, ви постійно щось придумуєте, вам щось хочеться створювати, щось постійно робити, то, звичайно, вам підійде другий підхід. Ви можете створювати багато різних інфопродуктів на різні тематики в межах вашої основної теми і пропонувати своїй аудиторії. Ви будете постійно на цьому заробляти. А якщо ж ви людина, яка не любить постійно щось нове створювати, яка любить більше досконалість, яка любить там створити щось дійсно класне, геніальне, дійсно продукт шедевр, то ви повинні зосередитись на тому, щоб вибрати якусь довготривалу тему, яка буде актуальна довгий час, і створити по цій темі дійсно класний продукт, знайти свій рецепт досягнення результату, закласти цей рецепт в основу свого продукту шедевру, збирати учнів, збирати зворотній зв'язок, постійно вдосконалювати свій продукт шедевр і таким чином будувати свій інфобізнес на основі цього продукту шедевру. І, можливо, там створювати якісь допоміжні інфопродукти на основі саме цього продукту шедевру. Але все буде у вас будуватись на основі цього продукту. Ви просто повинні зрозуміти, яка ви людина. Людина, яка така живчик, яка буде постійно щось нове створювати, або людина-перфекціоніст, яка буде створювати один такий основний флагманський продукт, вдосконалювати його і на основі його створювати якісь допоміжні інфопродукти. Тобто ось такі два підходи. Я бачу, що ці підходи використовують інфобізнесмени в інфобізнесі, і це вони класно працюють, вам просто треба визначитись. Тобто, якщо діло стосується інфопродуктів, створення інфопродуктів, ви повинні просто для себе вибрати стратегію. Або ви створюєте продукт шедевр і все будуєте навколо нього, або ви створюєте багато різних класних інфопродуктів в рамках вашої теми і пропонуєте її своїй аудиторії. Виберіть те, що вам ближче. На цьому буду закінчувати цей випуск, щоб не затягувати. Дякую вам за увагу. Напишіть, який підхід вам ближче, який підхід вам більше подобається. Поставте лайк, дайте зворотній зв'язок, напишіть, про що б цікаво було послухати в нових випусках. Дуже вам вдячний, буду прощатися з вами. Бувайте!